Так, всім привіт. Робимо невелике ТО та їдемо орати. Вже, як завжди, тракториста вже немає. Чоловік там був, прийшов, поміг пару днів і все. Здимів. Ну то таке. Руки ростуть з правильного місця, самі все зробимо. Обдули радіатор, бо соломи було капець. Тут ще ми зварили таку приспособу, ящик, тому що передок, ну, трошки йшла пробуксовка в тракторі, і передок підривало і уводило в сторону. Так що взяли восьмерку желізо і по-бистрому зварганили. Ось такий ящик тут ще. Ось можна і ключі кинути. Коротше, удобна штука. Так, а що, які були проблеми? Були проблеми, що плуг підіймався та не опускався. Я як купив його, догружатель, пружина була викинута, тут було закручено наглухо. Я все розібрав, поставив пружину, поставив тяжку, от, все зробив. От він вроді як працює, виставляєш там собі на сімерочку, от, і передок там держить на одній висоті. <clears throat> Але проблема в тому, що коли ти довго працюєш і піднімаєш потім догружателем, піднімаєш плуг, я не знаю, що там відбувається. Тут десь щось, тут оце механізм, оце цього догружателя, тут десь щось приклинює, і все. І він качає постійно на підйом. <laughs> Приїхав, поставив холодну шлангу, тому що масло тут нагрілося просто до бешених температур. Поставив шлангу з керниці, все остиг, плуг сам опустився. Коротше, я розібрав був цей дозатор чи що це, я не знаю, там куча пружиночок, все це промив його, все поставив, вроді працює. От, але проблема в тому, зараз вам покажу з кабіни. Проблема в цьому рычагу, що його треба одвести так, щоб він не доходив до кінця, щоб там не доводилось на всю. Так що зараз підрегулюємо це і обдуємося, міряємо мастило і їдемо. Так що зустрінемось на полі. Так, всім ще раз привіт. Вчора так був цілий день ремонту. От, були там всякі нюанси. <clears throat> Все поустраняли, відрегулювали предплужники, і висоту, і угол там трошки було. От, нюанси. От, все зробили, все наладили. Сьогодні з 8 годин на полі. Ось тут залишилось вже 6 гектарів. Гектара 2, 2 там з копійками. От, приглубили. 30 сантиметрів зараз у нас.
Глибина 20 желізно. От ще дивіться, як знизу достає і корні, і берізка, і молочай. Все. Корні достає, хорошо перевертає, все, ну, якби ідеально. Ось такий фон. Хто розуміється, знає, що це просто шикарно на п'ятірку.